Вітаю, це доповнення до мого попереднього відео, як в G-коді за допомогою одної команди виправити кривизну столу. В коментарях мене попросили показати результат до і після, тому зараз швиденько я це і зроблю. Єдине, хочу зізнатися, я тут провів деякі модифікації в принтері і зараз вам покажу які. Поставив силіконові втулки, щоб вирівняти стіл. Ви скажете, ага, все-таки треба все одно вирівнювати стіл. Ні, якість друку від того ніяк не змінилася. Просто я їх замовив в перший день, не розібравшись з проблемою. Вони приїхали, ну ж не викидати їх, то я вже їх і поставив. Ролик для філаменту на підшипнику з вагою. Можна вичислити, якщо хтось відмотав трошки філаменту. Звісно, датчик закінчення філаменту. Новий керамічний нагрівальний блок. І вже на під'їзді Nebula Pad встановив кронштейн для G-сенсора. Отже, щоб провести порівняння, я просто підкручу один болт, тим самим опустивши один край столу, привівши його до приблизно такого рівня, як він був на початку. В слайдері створюю прості фігурки для тесту і розміщую їх на столі. Ось так. Нарізаю один варіант повністю на стандартних налаштуваннях, не змінюючи ніяк G-код, він залишається як по стандарту. Бачимо G28 Home, нічого не дописую. Нарізаємо і зберігаємо як файл в G-коді, наприклад. Зберігаємо, називаємо його там тест 1. І створюємо інший файл, де вже прописуємо дану команду M420S1. Теж зберігаємо. І тут у нас вже провівся Z-offset. Бачимо, що стіл хоч в зеленій зоні, але трошки нерівний. Запускаємо друк. Тест перший. Поїхали. І бачимо майже одразу, що на першій фігурі пішло щось не так. Соплі розтягуються.
Все виглядає дуже-дуже неважно. Так, починається другий тест. І одразу бачимо, що друкується все, ну, набагато краще. Однозначно. Не ідеально. Ще раз повторюся, можливо, це пов'язано з новим хотеном. Треба буде налаштувати швидкість потоку. Але принаймні воно друкує без якихось явних відривів філаменту. Ось так. Більшість часу принтер друкує для друкармії. Якщо хтось має бажання задонатити на філамент, я прикріплю банку в описі. Дякую вам за перегляд.